Квартирних будинки та дев'ять цивільних авто.
За попередньою інформацією, вночі об одинадцятій годині росіяни вдарили по п'ятиповерхівці в даному місті. На місці були співробітники Де Ес Ен Ес, поліцейські, медичні служби для з'ясування обставин та надання допомоги постраждалим. Операція ще триває, рятівники продовжують розбирати завали.
П'яти сягнула кількість загиблих внаслідок чергового російського теракту у Кривому Розі. Рятувальники вдень при розборі завалів на одному з поверхів знайшли тіло чоловіка. Нагадаю, російські окупанти атакували місто ракетами напередодні ввечері. Було три влучання, зокрема у дев'ятиповерхівку у спальному районі. Поранено майже півсотні людей. Валерія Холодова розкаже подробиці.
Влучання в будинок?
Це перші хвилини після влучання російської ракети в дев'ятиповерхівку у спальному районі Кривого Рогу. Поліція та рятувальники надають допомогу постраждалим та евакуйовують жителів.
Була дуже велика кількість людей, які потребували допомоги. Та було задимлення з шостого по дев'ятий поверх. Багато <clears throat> дверей було зачинено, кожну двері довелося скривати.
Ось мама, ось батько. Можуть і не бачить на одне око, поки що невідомо.
В лікарні і маленький син Георгія росіяни вгатили по будинку, коли вони з дитиною якраз були в гостях у батьків. Хлопчику вже зашили рану, батьки поки що, ділиться чоловік, у важкому стані.
Так, спочатку спалах побачили, один вибух, а потім другий вже в дім прилетів. З трудом всі відкрили і вибігли. Батьків сусіди допомагали виводити, а дитину на руках виносили.
Із жахом згадує той вечір Валерія. Вона була вдома з чотирирічною донечкою. На щастя, залишились неушкодженими. Ще вночі поїхали до родичів. Зараз приїхали забрати речі дитини.
Пострадал балкон, выбило окна.
Пошкоджений балкон, вибило вікно.
И я сейчас прошла, убирала и нашла полностью такие огромные куски от ракеты.
Я зараз прибирала і знайшла ось такі величезні шматки від ракети.
Наверное, сейчас у родителей, потому что сейчас тут нету ни отопления, ни газа, ни воды, вообще нечего.
Ми зараз у батьків, тому що тут зараз немає ані газу, ані води, взагалі нічого.
А от Наталія і Рита повернулись з надією знайти домашніх улюбленців і таки відшукали котиків. Половини квартири, кажуть дівчата, немає. Їхня бабуся врятувалась дивом.
Слава богу, с бабушкой было все в порядке. Успела выбежать.
Дякувати Богові, з бабусею все гаразд, вона встигла вибігти.
Вот, сегодня вернулись за жителями, которые очень дороги.
Сьогодні повернулись за мешканцями, які нам дорогі.
Она до сих пор вот плачет, даже слезки видно на ее глазах, до сих пор текут слезки.
Вона досі плаче, навіть сльозки помітно. У неї з очей досі біжать сльозки.
Конечно, испугались. Слава богу, они просто были не в той комнате, там, где э, нет балкона и нет комнаты, а забежали за кресло в
Дякувати Богу, вони були не в тій кімнаті, якої вже немає, а забігли за крісло в залі.
Вдень під завалами у власній квартирі рятувальники виявили тіло п'ятої жертви російської атаки. Постраждалих майже півсотні. вісімнадцять людей, у тому числі семеро дітей, нині перебувають в медзакладах, шестеро травмованих у важкому стані.
Це постраждали така масова політравма, де є ураження і черепно-мозкові, ураження внутрішніх органів, ураження перелами кісток.
За попередньою інформацією районної військової адміністрації, російська армія атакувала керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Окрім дев'ятиповерхового будинку, у який влучили, руйнувань зазнали й будинки, розташовані поруч, а також п'ятиповерхівка в іншому районі міста.
Розгорнуті штаби, надається вся необхідна допомога, як матеріальна, так і психологічна. Деяким людям було надано житло, які втратили, не мали можливість. Зараз вони знаходяться в теплі, в добрі, з усім необхідним. Також ви бачите, що працюють всі комунальні служби.
чотирнадцятого березня в Кривому Розі день жалоби. Біля понівеченої багатоповерхівки правитимуть панихиду за загиблими. Валерія Холодова, Єгор Любарчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Одразу три нафтопереробні заводи в Росії атакували вночі дронами Служба безпеки України. В Рязані